Вітаю вас! Цей міні-курс для новачків і професіоналів зробить з вас експерта у користуванні темною стороною Windows, якою, як правило, користуються лише програмісти, хакери і дуже продвинуті користувачі. І навіть якщо ви ніколи не бачили командного рядка, в цьому курсі вам буде легко і просто в ньому розібратись, я гарантую. Отже, ви навчитесь, як користуватись не лише стандартним командним рядком у Windows, а також його наступником, більш потужною версією командного рядка у Windows, яка називається PowerShell. І навіть я вас ознайомлю із новою оболонкою, яка називається Windows Terminal, яка була додана в останніх версіях Windows, яка поєднує і командний рядок, і PowerShell в одному зручному вікні. Якщо вам ці назви і вікна поки що ні про що не говорять, не хвилюйтесь, ми всі колись не вміли навіть вмикати комп'ютер, а потім навчились. Так само буде й тут. І я гарантую, ви станете дуже розумним користувачем комп'ютера, а можливо навіть хакером. Більше того, в обмін на вашу увагу і готовність навчитись, в кожній частині цього курсу я вам покажу або хакерський трюк, або якусь цікаву команду в командному рядку, звичайно, яку ви зможете використати як пранк, щоб попсувати комп'ютерне життя комусь іншому або порозважати себе і своїх друзів. А в кінці курсу я покажу, як за допомогою командного рядка зламати Windows, звичайно ж, маючи навики, які ви отримаєте в цьому курсі. Плюс, хоч курс і про командний рядок, ви дізнаєтесь купу інформації про операційну систему Windows, вражаючі трюки і можливості для роботи із самим Windows, файлами і програмами через командний рядок, звичайно, ви навчитесь, як за допомогою командного рядка за секунди робити те, що ламери, тобто недосвідчені користувачі, роблять за хвилини або ж години. По закінченню цього курсу ви точно станете в цілому більш досвідченим айтішником і за бажанням хакером. Отже, перед тим як почати, ви можете запитати, ну кому сьогодні потрібен командний рядок чи термінал, коли у нас є зручні візуальні операційні системи і програми, де все, що нам потрібно, це екран і мишка. Нам дуже часто навіть не потрібна клавіатура. Я вам відповім, що ні. Навіть сьогодні у своїй програмістській роботі, а іноді для хакерства або для пранків, тобто жартів, я як програміст і мільйони інших користувачів постійно використовують командний рядок. Тому він важливий, живий і дуже-дуже потрібний. І взагалі, до того, як у комп'ютерів з'явились зручні і зрозумілі на вигляд вікна і кнопочки, десятки років користувачі використовували лише командний рядок. Як я вже казав, у традиційного командного рядка ось цього вже десь так років п'ятнадцять є більш потужний наступник, який називається Windows PowerShell. І Windows PowerShell має просто колосальний набір функцій і можливостей. Правда, більшістю з них користуються лише системні адміністратори або дуже-дуже продвинуті користувачі Windows.
Я вам покажу спершу класичний командний рядок, тому що він трохи простіший, хоча й все рівно дуже потужний і активно використовується. Я думаю, буде використовуватися ще наступних років тридцять-сорок. А пізніше ми будемо працювати також з PowerShell, тому що він <laughs> гарніший, а насправді потужніший. В цьому курсі, якщо ви хочете, то можете використовувати або традиційний командний рядок, ось цей, або більш потужніший, новіший PowerShell, і все буде працювати. Тому що всі команди, які я вам тут покажу, працюватимуть і в традиційному командному рядку, і в PowerShell також. Тому навіть у дві тисячі п'ятдесятому році, я думаю, цей курс все ще буде актуальний. Отож, поїхали. Першим ділом, як відкрити командний рядок. У нас є традиційний спосіб зайти у меню Старт, у старіших версіях Windows це кнопочка зліва ось тут, і ось тут написати командний рядок. З'явиться у нас ось таке віконечко, ми можемо на ньому класнути, але для справжніх хакерів, крім спеціальних випадків, я би рекомендував користуватися лише клавіатурою і не користуватися мишкою. Так ось для того, щоб запустити командний рядок як справжній хакер із клавіатури, навіть не чіпаючи мишку взагалі, потрібно на клавіатурі натиснути комбінацію клавіш Windows і R. У нас з'явиться ось таке віконечко, яке називається «Виконати». Тут нам потрібно написати назву програми, яку ми хочемо виконати. Назва програми, яка нам потрібна, командний рядок, називається C M D англійською. Більш нічого писати не потрібно, пишемо просто C M D і натискаємо Enter. І ви побачите, що за секунду у нас відкриється той же командний рядок. Ось це чорне вікно, це і є вікно командного рядка. Ну хіба він не прекрасний? У старіших версіях Windows це вікно може виглядати трішки по-іншому, але концептуально у вас буде все те саме. У вас буде чорне вікно із певним текстом і з блимаючим курсором. Так ось перед тим, як ми почнемо його використовувати, я швиденько відповім, для чого він потрібен, коли у нас є Windows. Графічна оболонка Windows якраз і була створена для того, щоб ми могли клацати мишкою, а не вводити купу команд у командному рядку. Так-так, до того, як з'явились оці гарні вікна, мишка і іконки, всі користувачі комп'ютера робили всю роботу, таку як копіювання чи редагування файлів через команди в командному рядку. В цьому і був смисл графічної оболонки Windows, щоб не дуже продвинутим користувачам, новачкам і навіть нашим бабусям і дідусям не потрібно було запам'ятовувати сотні і тисячі команд у командному рядку. Але в командному рядку, як правило, ту саму операцію можна виконати у рази швидше, ніж у графічній оболонці. Ось тут. Коли я кажу графічна оболонка, я думаю, ви вже зрозуміли, хто не знає, поясню, я маю на увазі всі ось ці іконки, кнопочки, меню старт, панель завдань, піктограми і вікна, які ви бачите на екрані. Крім того, графічна оболонка – це перетягування мишки, виділення мишкою, клацання лівої кнопки мишки, правої кнопки мишки. Все це узагальнено називається графічним інтерфейсом користувача, англійською G U I, або ж Graphical User Interface, тобто перші три літери від цих трьох слів.
Так ось ще раз, чому нам потрібен цей архаїчний на вигляд командний рядок, а не G U I? Він потрібен нам тому, що, як я вже казав, командний рядок набагато швидший і, крім того, це важливо, командний рядок має інструменти і команди, які просто недоступні через графічну оболонку користувача. Наприклад, команди для налаштувань безпеки і мережі, команди доступу до файлів і навіть віддалених комп'ютерів, які часто використовуються для хакерства також. Багато з них я вам покажу в цьому курсі. Я вам також покажу, як ви можете написати власні програми і скрипти для командного рядка. Отже, ви вже знаєте, як відкрити командний рядок за допомогою комбінації клавіш Windows R і написавши команду C M D. Давайте ми зробимо його колір зелений, щоб він у нас гарніше виглядав. Ось так. Тепер, якщо ви хочете запустити не традиційний командний рядок, а новішу його версію, яка називається PowerShell, ви можете виконати ті ж таки кроки. Натиснути Windows R на вашій клавіатурі, потім ось тут написати PowerShell і натиснути Enter. І у нас відкриється ось таке гарне віконечко програми PowerShell. У старіших версіях Windows воно може візуально виглядати трішки по-іншому, але воно буде робити те ж саме, що й цей у мене на екрані. Окей, ці два вікна є вікнами командного рядка. Один старіший, один новіший. Як я вже казав, спершу ми почнемо працювати із традиційним командним рядком, тобто C M D, а потім перейдемо в PowerShell. І в одному з подальших відео я вам покажу, як налаштувати ось цю оболонку, яка називається Windows Terminal, де ви у Windows одинадцять і в новіших версіях можете використовувати і PowerShell, і командний рядок у одному зручному вікні. Воно, по суті, як браузер, де у вас є купа закладок, і одна закладка може бути звичайний командний рядок, інша закладка може бути PowerShell, і це теж досить зручно. Отже, починаємо працювати. Ви відкрили командний рядок. Перше, що ви бачите ось тут, це такий певний текст із поясненням, що це таке, що це Microsoft, бла бла бла. І нижче ось тут, що цікавіше, це є назва або ж ім'я нашої поточної папки. Або ж англійською називається Working Directory. Тобто папка, в якій ми зараз знаходимося або з якою ми зараз працюємо. Все, що ви будете робити, наприклад, якщо ви створите папку чи файл, буде відбуватись у цій поточній папці. Тобто папка, в якій ми зараз знаходимося, це активна папка за замовчуванням, це папка цього користувача мого, яка знаходиться на диску C, в папці Users, і ця папка називається virtuaka. Зараз я вам покажу аналогію цієї ж таки папки, але в провіднику Windows. Я можу класнути ось тут на іконці папки файловому провіднику, але, як справжній хакер, я можу також натиснути кнопку Windows і E на моїй клавіатурі, і це відкриє провідник Windows. І якщо я зараз зайду у цю ж таки папку, вона у мене знаходиться на моєму комп'ютері, мені потрібно зайти у диск C, зайти у Users або ж користувачі, І ось тут зайти у папку, яка називається virtuaka. Ось так. Можете помітити, що шлях ось тут C Users virtuaka і ось тут C Users virtuaka однаковий. В провіднику Windows ви бачите усі папки і файли, які є в цій поточній папці. А в командному рядку ми їх чомусь не бачимо. Чому? Тому що ми поки що не сказали командному рядку, що хочемо їх побачити. Для того, щоб їх побачити, нам потрібно написати командному рядку, написати або ж надіслати спеціальну команду. І ця спеціальна команда скаже командному рядку: покажи нам вміст цієї папки. І ця команда називається dir. Це скорочення від слова directory. Directory або ж директорія з англійської означає папка. Так ось, якщо я напишу команду dir і натисну Enter, то ви можете побачити, що командний рядок показав мені список усіх файлів і папок, які у мене знаходяться у поточній папці, яка називається virtuaka. У мене тут знайдено два файли і чотирнадцять папок. Якщо я перейду сюди і звужу це вікно трішки, у мене тут є Contacts, у мене тут є Desktop, у мене тут Favorites, Pictures і так далі. У мене тут є навіть файли, один файл називається Tasks ось тут, і інший файл називається PrankVBS ось тут. І в провіднику Windows візуально ви можете побачити, що цей файл знаходиться ось тут. Ці ім'я трішки не співпадають ось тут, тому що командний рядок, як справжній хакерський інструмент, виводить справжні імена цих файлів і папок англійською. Windows для зручності користувача, якщо ви використовуєте, наприклад, українську версію Windows, він змінює імена ось цих папок на їх псевдоніми під кожну мову. Тобто, насправді, ось ця папка «Контакти» для Windows називається англійською Contacts, ось вона ось тут. Але оскільки у мене версія Windows локалізована під українську мову, то Windows для мене відображає цю папку з іменем «Контакти» українською мовою, а не з іменем Contacts англійською. Так само музика. Для Windows ця папка називається Music, але для мене як користувача, який дивиться на локалізацію українською мовою, ця папка відображається як музика. Хоча усі інші файли у мене відображаються саме так, як потрібно. Ви можете спробувати цей самий процес у себе на комп'ютері, але для наочності експерименту я класну ось тут правою кнопкою мишки у цій папці і виберу опцію «Створити нову папку» і назву цю папку Test Folder. Окей, вона у мене буде порожня. І тепер я виконую ще раз команду dir або dir у моєму командному рядку, і ви побачите, що test folder у мене тут теж відображається. Тобто команда dir, по суті, робить те саме, якщо ви зайдете у папку в провіднику Windows і, по суті, подивитесь, які у вас є тут папки і файли. Але для порівняння, провідник Windows, наприклад, нам не показує, скільки у нас тут файлів і скільки у нас тут є папок. А командний рядок у нас тут каже, що у нас тут є два файли і у нас є п'ятнадцять папок. І також скільки у нас є ще вільного місця на цьому комп'ютері. Для того, щоб перейти в якусь папку, використовуючи провідник Windows, нам потрібно двічі класнути на цій папці. Наприклад, я перейшов у папку, яка називається «Робочий стіл», або ж для Windows C Users virtuaka Desktop.
Як бачите, коли я клацаю ось тут, то Windows заміняє ім'я Desktop на робочий стіл, щоб мені, україномовному користувачеві, було зручніше розібратися, де я є. Для того, щоб перейти в цю папку, ми двічі класнули на ній. Тепер, як виконати ту саму операцію в командному рядку? Тут є спеціальна команда, щоб перейти у будь-яку папку. І ця команда називається C D. Це є абревіатура двох перших літер від слів Change Directory. Change Directory з англійської мови, я сподіваюся, ви знаєте, означає змінити директорію. Скорочено C D. Тепер після слова C D мені потрібно поставити пробіл і написати ім'я тієї папки, в яку я хочу перейти. Наприклад, я хочу перейти в папку, яка називається Desktop, тобто робочий стіл. Після того, як я написав ім'я своєї папки, в яку я хочу перейти, я натискаю Enter, і ви можете помітити, що ось тут дещо змінилось. Попередньо поточна або ж робоча папка у нас була C Users virtuaka. Тепер поточна або ж робоча папка у нас стала C Users virtuaka Desktop. Оскільки ім'я поточної робочої папки змінилось, це значить, що ми вже знаходимося, так би мовити, всередині цієї папки. І зараз ми можемо знову написати команду dir, щоб подивитись вміст уже поточної папки Desktop. Тут у нас є вісім папок і один файл. Зараз я вам покажу це у провіднику. Ось у нас є ці папки, і ось у нас є цей файл. І так само я вам можу показати це саме на робочому столі, тому що ми зараз знаходимося у папці, яка є представником робочого стола. Для Windows робочий стіл — це, по суті, папка, яка просто виглядає трішки по-іншому, ніж усі інші папки. Тут у нас є Batch Scripts, у нас є Icons, у нас є Ideas, Images, Moti, тут у нас є цей файл ось тут, і у нас є інші папки. Я думаю, ви зрозуміли. Продовжимо. У нас в провіднику Windows є можливість повернутись у попередню папку, тобто на рівень угору. Тут у нас є два варіанти, у нас є стрілочка назад, у нас є стрілочка вгору. Так ось, для того, щоб перейти із virtuaka Desktop назад у C Users virtuaka, ми можемо натиснути на ось цю кнопочку, і ми перейшли назад у C Users virtuaka. Як те саме виконати у командному рядку? Дуже просто. Та ж таки команда C D, але тепер ми не можемо сказати назад ось це virtuaka, тому що командний рядок подумає, що ми хочемо перейти у папку virtuaka всередині папки Desktop. Так ось, для того, щоб перейти назад на рівень вище, ми пишемо тут ось так, дві крапки. Натискаємо Enter, ви можете помітити, що поточна робоча папка знову ж змінилась. І тепер ми вже не у папці Desktop, а у папці virtuaka. Продовжимо. В попередньому кроці я показував, як перейти у вкладену папку, але це ще не все. Ми можемо перестрибнути на декілька папок вглиб, а не лише перейти в якусь одну безпосередньо в цій папці, де ми зараз знаходимося. В провіднику, в моїй поточній папці, ось тут, я можу зайти в робочий стіл і в робочому столі зайти в папку Images. Тобто зараз я знаходжусь у папці Desktop Images. Так само в командному рядку я можу, в принципі, написати команду C D двічі, спочатку написати C D Desktop, натиснути Enter, і потім C D Images, натиснути Enter і перейти сюди.
Але я тут також можу сказати, що я хочу перейти напряму у папку Images, яка знаходиться всередині Desktop. Для цього я можу написати команду C D, потім Desktop, потім похила і потім Images. Натиснувши Enter, ви можете помітити, що командний рядок мене відразу перекинув у саме те розміщення, яке я просив. Тут для швидкого переходу нам знадобилась лише одна команда. В той час як в провіднику Windows нам потрібно було б використати два подвійних клацання мишкою. Ну, я думаю, тепер ви розумієте, що повернутися на два рівні вище ми можемо використати аналогічну команду із двома двокрапками. Ми можемо написати C D двокрапка, після цього похила і ще раз двокрапка. І це нас поверне на два рівні вище, назад у папку C Users virtuaka. Ну що, чудово. Зараз я вам покажу ще дещо цікаво. Виведемо список папок, які у нас є у папці virtuaka. І, наприклад, тут ми хочемо перейти у папку Desktop. Командний рядок досить розумний, щоб підказати нам можливу папку, куди ми хочемо перейти. Для того, щоб перейти у папку Desktop, мені потрібно написати C D, і ось тут я напишу не повну назву папки Desktop, а лише її першу літеру. Напишу літеру D. Можливо, я не знаю ім'я повної папки, або, можливо, я лінивий, я не хочу писати ім'я повної папки. І зараз, якщо я натисну на моїй клавіатурі кнопку табуляції, яка знаходиться зліва, то командний рядок мені виведе назву папки Desktop. Тут нічого суперрозумного немає, це не штучний інтелект, просто командний рядок знаходить усі папки і файли в цій поточній папці, які починаються на літеру D, тобто ту літеру, яку я ввів. Якщо я зараз натисну кнопку табуляції ще раз, то назва папки зміниться на Documents. Як ви бачите, друга за абеткою. Якщо я натисну кнопку табуляції ще раз, то ім'я зміниться на Downloads, тобто наступна папка, яка починається на D. Якщо після того, як ми прокрутили до останнього файлу або ж папки, яка у нас тут знаходиться, яка починається на літеру D, кнопка табуляції почне все по новому колу. Тобто знову Desktop, Tab, Documents, ще раз табуляція, Downloads, ще раз табуляція Desktop, ще раз табуляція Documents. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так само я можу спробувати і з іншою папкою, яка починається на T. Тепер я натискаю табуляцію, у нас тут є папка, яка називається Templates, ще раз Test Folder, ще раз Templates. Test Folder, Templates, Test Folder, Templates. Як ви бачите, ця команда табуляції не виводить нам ім'я ось цього файлу tasks крапка T X T. Чому? Тому що командний рядок достатньо розумний і знає, що C D – це команда Change Directory, тобто змінити папку. Ось це у нас tasks крапка T X T не є папкою, це у нас файл, тому він знає, що ми не можемо зайти всередину файлу. Про те, як відкривати файл, я вам покажу в окремому відео. Зараз ми просто намагаємось виконати операцію Change Directory, тобто змінити папку, або ж перейти з однієї папки в іншу. І кнопка табуляції дуже-дуже зручний помічник. Нам тут не обов'язково писати лише одну літеру, ми можемо написати дві. Якщо я напишу D E і натисну кнопку табуляції, то командний рядок буде знати, що я хочу папку, яка тут є, яка називається Desktop. Якщо я буду натискати табуляцію ще раз, ще раз, ще, ще раз, нічого не буде відбуватись, тому що командний рядок знайшов лише одну папку, яка підходить під мій критерій, яка починається на букви D E. Кнопка табуляції – це, по суті, як автозаповнення в Excel.
Командний рядок просто намагається полегшити нам роботу і підказати, яку папку або файл ми можемо тут вибрати. До речі, про Excel. Якщо ви хочете бути експертом в Excel, на каналі Віртуальної академії є неперевершений курс по Excel і не тільки, тому підпишіться на цей канал прямо зараз. Окей. Зараз мені ця папка підходить, мені більше не потрібно натискати Tab, і я можу просто натиснути Enter, щоб перейти в цю папку. Використання табуляції, як я вже казав, не лише економить час, але й допомагає уникнути потенційних помилок, якби ми набирали ім'я папки вручну з клавіатури. В наступній частині я вам покажу, як зробити командний рядок візуально гарнішим і зручнішим, а потім як перестрибувати з одного жорсткого диску на інший, наприклад, з диску C на диск D. І навіть, як справжній хакер, побачити всі приховані файли і папки, які у вас або, можливо, якоїсь іншої людини є на комп'ютері або в якійсь папці. Поки що ви, мабуть, думаєте, ого, це хакер, оце навчив, як переглядати папки і переходити з однієї в іншу. Пф, ну я все це можу і в Windows робити. Але не поспішайте, коли ви продивитесь інші відео цього курсу, ви будете вражені, наскільки тут є потужні можливості. Почуємось в наступній частині.